Справа Україна. Представниками та пособниками антикультового руху була зроблена низка кричущих заяв щодо українців та України в цілому. Ці дифамаційні висловлювання почали звучати ще за багато років до початку військового конфлікту між Україною та Росією як підготовчий етап пропаганди, спрямованої на формування громадської думки, вкиду та закріплення у свідомості людей потрібних їм наративів, і продовжують лише посилюватися та приймати більш радикальні форми зараз, коли військовий конфлікт знаходиться в активній фазі.
Не знаешь, куда бежать.
І взагалі та ситуація, яку ми спостерігаємо на Україні з масовою істерією, нагадує взагалі-то те, що в сектах відбувається.
Одним з перших, хто поширив ідею про те, що Україна вражена сатанізмом, який пов'язаний з нацизмом, був Володимир Рогатін, член-кореспондент Європейської федерації центрів досліджень і інформації про сектантство ФЕКРІС. За дивним збігом обставин, ця людина веде свою діяльність на території України, будучи при цьому активним рупором російських антикультистів. У 2014 році він почав пояснювати причину Євромайдану згубним впливом нових релігійних рухів. Він додав, що вони вже стояли за тим, що сталося в Україні у 2004 році, тобто за помаранчевою революцією.
Дискримінація перейшла на якісно інший рівень. Ми повинні говорити, що там не тільки православні, уніати, там були неоязичники, там були баптисти, там були різні рухи, які брали участь у Майдані.
Це повністю співпадає з думкою віце-президента ФЕКРІС Олександра Дворкіна, який раніше робив аналогічні заяви.
Ми бачили, що перший Майдан був зроблений абсолютно неоп'ятидесятниками. Це було головною діючою силою. І другий Майдан – там більш складна релігійна складова. І там брали участь не тільки секти, а й навіть уніатська церква, що належить Римо-католицькій церкві. Але з іншого боку, українські уніати – це особлива стаття. У них багато в чому теж, можна сказати, сектантська свідомість. Але також неоязичники, також саєнтологи.
Аналогічно висловлювався і віце-президент РАЦИРС Олександр Новопашин.
Що ж зробили українці, а точніше їхні американські куратори та наставники? Вони стали ці деструктивні культи та організації направляти. Пам'ятаєте вислів: якщо не можеш перемогти – очоль. Першими з сектами почали боротися, ви здивуєтесь, американські спецслужби, але зазнали фіаско. І тоді було вирішено спробувати керувати лідерами сект за допомогою підкупу, залякування тощо. Вийшло. Те ж саме зробили і в Україні. Тепер тоталітарні секти продовжують свою основну деструктивну діяльність та почали працювати ще й на український режим.
Неоп'ятидесятники та неоязичники брали активну участь у помаранчевих революціях, наприклад, на Майдані. Там вони придбали непоганий бойовий досвід і тепер можуть бути використані для організації та підтримки вуличних заворушень в Росії.
У тому ж 2014 році в інтерв'ю Рогатін заявив, що
В Україні спостерігається зростання впливу та присутності різного роду сатанинських культів. За різними оцінками, у нашій країні діють більше сотні сатанинських угруповань, що налічують в цілому близько 2000 прихильників.
надалі ця риторика сатанізму, що нібито поглинув Україну, була підхоплена високопоставленими керівниками уряду Росії, які використовували подібні наративи, щоб виправдати війну необхідністю десатанізувати Україну. Так, помічник секретаря Ради безпеки Росії Олексій Павлов заявив.
Вважаю, з продовженням спеціальної військової операції стає все більш нагальним проведення десатанізації України, або, як влучно висловився глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров, її повної дешайтанізації.
Також Павлов згадав церкву сатани, яка нібито поширилася Україною, та заявив, що за допомогою мережевих маніпуляцій і психотехнологій нова влада перетворила Україну з держави в тоталітарну гіперсекту.
Україна, ось вся країна, це одна нова секта.
Це абсолютно антихристиянський, абсолютно антиправославний, політичний режим.
Також на сайті місіонерського відділу Новосибірської єпархії, головою якого є згаданий раніше Олександр Новопашин, ще в 2014 році була розміщена стаття, яка містила в собі такі заяви.
Хочу лише звернути увагу на одну примилу обставину, а саме, принцип державного устрою по-українськи практично повністю збігається з принципом устрою тоталітарної секти. А для людей, які потрапили до секти та проковтнули одного разу сектантську брехню, ця брехня стає нормою. Сектанти не просто брешуть собі та оточуючим, вони перестають сприймати іншу думку, відмінну від навіяної їм сектою. Тому просто говорити, переконувати, доводити – справа марна та невдячна. Треба пам'ятати, що війна в Україні йде не за території, війна йде за душі, і в тій або іншій формі вона буде йти доти, поки не припиниться діяльність секти.
Вся ця риторика спрямована на укорінення у свідомості росіян установки, що поточний військовий конфлікт – це не просто війна, а священна війна.
І от зрозуміло, що Господь, люблячи Україну, карає її. І от аби зрозуміти, що відбувається, ще раз повторюю, потрібно зрозуміти, а чому Господь карає Україну? Чому саме Україну? І ось ця ненависть українців до росіян, адже росіяни – це просто знаряддя Боже, це наче пасок, яким батько карає дитину. Це священна війна. Це війна за те, у що ми віримо. І я не здивуюся, якщо і в храмах, і в мечетях будуть лунати заклики.
Риторика священної війни необхідна державі для того, щоб виправдати свої агресивні дії, щоб люди повірили, що їх країна і вони самі виконують певний священний обов'язок. Мета цих наративів в тому, щоб переконати народ, що війна, яка веде до руйнування держави жертви, до загибелі величезної кількості людей, до дестабілізації ситуації в усьому демократичному світі, є прийнятною і навіть необхідною. А найголовніше, таким чином, глобальний антикультизм намагається відвести увагу громадян від того, як їх країна, яка і почала цю війну, перетворюється в агресивну тоталітарну державу.
На Україні хвороба так запущена, що вже ніякими вмовляннями, переговорами, нічим там нічого це вилікувати неможливо. Там можлива тільки хірургія. Тому відповідь на ось ці виступи нацистів може бути тільки одна – сонцепьок. Це потрібно випалювати. Цілком так. Мені скажуть, ой, це не по-християнськи. По-християнськи цілком. Просто етика для цих людей. Вони ж самі себе позиціонують як язичники. Вибачте мене і отримайте як язичники. Тому для вас не новозавітна етика, а старозавітна. Ільї пророка, який особисто взяв та перерізав горлянки 300 служителям Валаама. І з цими так само потрібно знищувати без всілякого сумніву. Тільки старозавітна етика, і вони тільки це, тільки цю мову і розуміють. Освячується знаряддя це. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Мы с собой взяли с Андреем святую воду, и я сказал всем братьям разложить автоматы, и мы осветили все оружие, то есть чин освящения провели.
Ми з собою взяли з Андрієм святу воду, і я сказав всім братам розкласти автомати, і ми освятили всю зброю. Тобто чин освячення провели.
Я нарисовал на своем автомате крест, чтобы не путали, что это крест мой, крест батюшки.
Я намалював на своєму автоматі хрест, щоб не плутали, що це мій хрест, хрест батюшки – це моя зброя, мій меч.
<laughs> Это мое оружие, мой меч.
Я маму по 17-го похоронила, умерла из этой войны.
Благословляється і освячується зброя Отця окропленням води цієї.
Все, Вовчанська нема взагалі.
Фінальним акордом, що вказує на кінцеву мету низки подібних заяв, є заява ще одного лідера РАЦИРС протоієрея Олександра Новопашина, в якій він назвав українців людожерами.
Для мене всі вони людожери. Назвав я їх так тому, що такими їх побачив. Ці нелюди проливають людську кров, кров дітей та жінок, нашу кров, пожирають життя людей, харчуються стражданнями. Так хто ж вони? Людожери. І всі, хто здійснював ці теракти на нашій землі, перераховані вище, та яких я не назвав, людожери. А людожерів марно заганяти в клітку. Вони все одно залишаться людожерами, хоч тримай їх там все життя. Тому людожерів треба знищувати.
І це прямі слова ватажків РАЦИРСу, Фекріса та їх спільників, що містять в собі прояви ксенофобії, розпалювання міжнаціональної, міжрелігійної ненависті і підбурювання до позбавлення життя людей за їх національною та релігійною ознакою. Так само, як за часів Гітлера нацисти за намовою антикультистів того часу затаврували націю євреїв не людьми, так у наші дні сучасні антикультисти, тавруючи сектою українців, фактично закликають до знищення цілої нації, тобто до геноциду. І це не випадковість, а цілеспрямовані дії.
Те, що ми бачимо зараз, це війна, насамперед духовна. Тому що Антихрист іде на Русь святу, на православ'я. І хотілося б вас навчити, щоб ви правильно заряджали патрони для того, щоб патрони летіли в ціль, саме туди, на знищення ворога, а не кудись у молоко або, так би мовити, в повітря. Тому святі отці вчать нас так: коли берете патрон, заряджаєте і промовляєте такі слова: «Пресвята Богородице, спаси нас. Святий Отче Миколаю, моліть Бога про нас. Пресвята Богородиця, спаси нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас. Пресвята Богородиця, спаси нас. Святий Отче Миколай, моли Бога за нас. Цар Микола II, моли Бога за нас».
Що сказано в Біблії? Не вбий.
Без молитви пакет градів не заряджай. Кожну цю, значить, сигару впихуєш, якби «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй», і так далі, і так далі, і так далі. І потім
Ух.
Ісус сказав: «Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові».
Московська духовна семінарія воює з НАТО. Христос воскрес!
Нову заповідь я вам даю: любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви.
І якщо при виконанні цього обов'язку людина гине, то вона, безперечно, здійснює діяння, рівнозначне жертві. Вона приносить себе в жертву за інших. І тому віримо, що ця жертва змиває всі гріхи, що людина скоїла.
Після всього того, що ви побачили, скажіть, як громадськість повинна сприймати цих людей, представників титульної релігії Росії та їх вірних прибічників антикультистів, хто вони за своєю суттю? Якщо навіть на найвищому рівні керівництво цієї організації закликає до ненависті, насильства і вбивства та порушує заповіді Божі так само, як колись порушували і нацисти, коли, використовуючи ім'я Бога, як і нацисти свого часу, вони порушують заповіді Христа, виправдовують садизм та закликають знищувати мирних, ні в чому не повинних людей. Хіба може ця організація називатися релігійною і тим паче християнською? Хіба можемо ми вважати їх послідовниками Христа? Дайте відповідь після цього. Хто їх Бог і кому вони насправді служать? Зараз ви побачили лише малу частину того, що відбувається насправді, і це тільки початок. У навішування ярликів секта та сектанти ідеологічний центр терористичних антикультових угруповань не обмежився лише окремими організаціями, громадянами своєї країни і громадянами України, яких, на їхню думку, треба знищити. Наративи антикультистів вже давно вийшли за межі однієї лише України. Сьогодні вони вже затаврували сектами і оголосили сатаністами США всю Європу, тобто весь західний демократичний світ.
Для того, щоб світ жив по-божому, а не по-сатанинському, тому що вже побудували з нами і без нас велике сатанинське селище, де є один пахан зоряно-смугастий, який всіх вчить жити по-сатанинськи. Політичний режим України, безсумнівно терористичний, екстремістський, людиноненависницький, нацистський. Знак Z означає світ, в якому немає місця нацизму і сатанізму. Україна швидко котиться вниз, згідно з планом, підготовленим західними і американськими експертам. Спецоперація з денацифікації проводиться не тільки для того, щоб знищити гідру в її ж лігві. Ми захищаємо весь руський мір, ми захищаємо свою цивілізацію, ми захищаємо Росію від цього зла, від цієї антисистеми, тому що, якщо цього не зробити, ця зараза, неначе ракова пухлина, може поширюватися дуже широко. Немає спільнот, що виробили точно 100% імунітет проти цього.
Ми бачимо це на Заході.
Повне заперечення людини, віри і традиційних цінностей. Придушення свободи набуває рис релігії навпаки, відвертого сатанізму.
І війна ще не програна. І дуже важливо, щоб наша країна, яка спирається на багатовікову духовну культурну традицію та сформувала свій кодекс моральних цінностей, була б здатною, зокрема в якомусь сенсі, і очолити цей опір. Неймовірне слово зараз скажу – антихристу.
Сьогодні я вірю, що дію відповідно до волі всемогутнього Творця. Захищаючись від єврея, я борюся за справу Господню. Адольф Гітлер, Майн Кампф, 1925 рік.
Як ви бачите, публічна діяльність представників антикультових організацій призводить до трагічних подій, що відбуваються через деякий час після їх інформаційних вкидів.
As you can see, the public actions of anti-cult organizations' representatives lead to tragic events that occur sometime after their information injections. The rhetoric of anti-cult organizations' representatives, besides being filled with manipulative techniques, contains numerous hidden meanings.
Справа в тому, що риторика представників антикультових організацій, крім маніпулятивних технік, містить у собі так само і безліч прихованих сенсів. Антикультисти не просто роблять публічні заяви.
Anti-cultists do not simply make public statements. They serve as the mouthpiece for the enemy of the democratic world who openly announces his plans through them.
Вони є рупором ворога демократичного світу, який відкрито оголошує через них свої плани. Також своїми висловлюваннями вони здійснюють прихований вплив на представників влади, коли передають їм вказівки діяти.
Additionally, their statements exert a covert influence on authorities, providing them with directives for action.
В проголошенні своїх майбутніх планів приховані диригенти мережі глобального антикультизму вже позначили своїми наступними мішенями весь демократичний світ.
In announcing their future plans, the hidden orchestrators of the global anti-cult network have already designated the entire democratic world as their next target.
І що показово, зауважте, що саме антикультисти, як глашатаї цієї прихованої сили, диктують риторику, яку в подальшому підхоплює вище керівництво Росії, зокрема і президент Путін, який в своїй особі втілює владу для мільйонів громадян Росії.
And notably, it is the anti-cultists, as heralds of this covert force, who dictate the rhetoric that is later adopted by Russia's top leadership, including President Putin, who embodies authority for millions of Russian citizens. To understand the hidden enemy has already prepared for each of you.
Щоб ви розуміли, що прихований ворог всього вільного світу вже приготував кожному з вас.
Listen carefully to what this person, echoed by President Putin, has to say.
Послухайте уважно, що говорить цей чоловік, якому вторить президент Путін.
Але якщо запитання, коли все це закінчиться, поставлено мені як священнику, то я відповім – ніколи. Буде покінчено з українським нацизмом, з'явиться якась інша країна-агресор, через яку США почнуть погрожувати Росії. І цивілізаційної війни не уникнути.
Як ви почули, він прямо сказав, що цивілізаційної війни не уникнути.
As you heard, he explicitly said that a war for civilization is unavoidable. Do you know why he said that?
Знаєте, чому він так сказав?
He said it because he knew that both America and Europe would soon be mired in civil war.
Він сказав так, тому що знав, що найближчим часом і Америка, і Європа потоне у громадянській війні. Він так сказав, тому що він вже охолоджує шампанське, щоби відсвяткувати свою перемогу.
He said it because he is already chilling champagne to celebrate his victory. And this was said by a seemingly inconspicuous person, but he is one of the leaders of anti-cult organizations that are part of global anti-cultism, and he is echoed by President Putin himself.
І це сказала нібито непомітна людина, але він один з лідерів антикультових організацій, що входять до глобального антикультизму, і за ним повторює сам президент Путін.
Now, here, any intelligent person would ask, who truly holds power in Russia?
Тут будь-яка розумна людина запитає: так хто ж є справжньою владою в Росії?
Я не хочу, чтобы я умирала. Хочу, чтобы быстрее это все закончилось.